Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми повернемося до теми Китаю і Індії, тому що це цікаво. Зараз всі дивляться або дивилися цей неймовірний парад сили Китаю, який демонстрував потугу, незламність, майбутню агресію, свої претензії на володіння Тайванем, на володіння світом також, напевно, в оточенні двох потужних лідерів Путіна і Кім Чен Ина, демонструючи, що він з агресорами. Китай, товариш Сі, він є з агресорами. Це важлива була демонстрація, тому вони були поруч нього. Не тому, що вони найближчі там союзники, не тому, що вони найкращі друзі, а тому, що вони є агресорами. І тут Китай хотів продемонструвати свої агресивні позиції в світі, які змінилися. І цей підсумок Другої світової війни, де Китай має виглядати таким надзвичайним потужним гравцем, він переміг фашизм разом з Совєтським Союзом, можливо, там разом з Північною Кореєю, вони там уже десь там разом в горах ховалися тоді, коли Китай був ослаблений, демократичний Китай був ослаблений протистоянням з японськими військами, коли вдалося тоді перемогти Японію, коли вдалося тоді при залученні союзників звільнити Китай, і тоді долучився Совєтський Союз і на своїх багнетах пригнав Китай Мао Цзедуна, який зруйнував тоді ослаблену владу Гоміндану і змусив тодішній Китай втекти від комуністичного терору на острів Формоза. Тоді він став Тайванем. До речі, пізніше генерал МакАртур хотів закидати ядерними бомбами тодішній комуністичний Китай, бо він вважав небезпечним на той момент існування такого тоталітарного монстра під боком Совєтського Союзу, і це посилювало, взаємно посилювало обидві тоталітарні антизахідні комуністичні держави. І, відповідно, тоді відмовили йому Трумен з Маккарті, який тоді, хоч Маккарті пізніше потім боровся з комунізмом, але тим не менше йому відмовили. І в результаті вже за кілька років їм довелося воювати в Кореї проти китайської армії, проти тодішнього Кім Чен Ірівського діда, з тим, щоби захистити Південну Корею, Корею взагалі від тоталітарного повзучого комуністичного терору. Також пізніше, коли відбулося це протистояння на Даманському, швидше всього, півострові, це, можливо, тоді штовхнуло і Ніксона, і Кісінджера на те, щоб забезпечити розвиток тодішньому Китаєві проти Совєтського Союзу. Тоді, а треба наголосити, що попри все ставлення до комуністичного Китаю і Трумена, і його наступників президентів, ніхто не сумнівався в тому, що правонаступником Китаю є саме є уряд на Тайвані. І тоді до сімдесят першого року в ООН представляв китайський народ колишній гомінданівський уряд, який був на Тайвані. І тільки в сімдесят першому році Кісінджер і Ніксон викинули звідтам Демократичний уряд Китаю, і туди запхали комуністичний уряд з Пекіну. Після того вже почали фінансувати, розвивати, вкладати кошти, і тоді, властиво, почалася мінятися структура в основному Китаю, ставлення до Другої світової війни. Якщо раніше про це скромно мовчали і казали, що не найголовніше це є перемога Китаю, то після того сталося і так само, як в Совєтському Союзі, побєдобєсія, воно тоді задомінувало в Китаї. Так, тоді посварився Пекін і Москва, так було протистояння, так була напружена ситуація, все це було, але знов-таки було вирощено монстра, який зараз загрожує Сполученим Штатам. Тому трошки сором дивитися на Трампа, який очікував, що його запросять на парад, але не запросили, і він ображений розповідає в привітанні, що він вітає китайський народ, і от що також наголошує, що там Путін, товариш Сі і Кім Чен Ин змовляються проти Америки. Вони не змовляються проти Америки. Вони роблять усе для того, щоб Америка занепала. І Трамп у цьому активно допомагає, усуваючи Америку від боротьби за забезпечення і власних інтересів, і інтересів демократії, усуваючи Сполучені Штати з позиції лідера вільного світу. Бо позиція лідера вільного світу забезпечувала би і присутність американську значно активніше не тільки в Індотихоокеанському регіоні, але і в Європі, і в цілому світі. А повертаючись, до речі, до цього параду. Помітили, кого там бракувало? Там бракувало практично усіх учасників БРІКСу. Там не було, там не було очільника Бразилії Лулу да Сільви, там не було Нарендри Моді, не було Рамафоси, очільника ПАР. Їх не було там. Так, був очільник Індонезії, що не дуже добре буде працювати на його імідж, але він з тих ще стаї, з яких він колишній військовик, представник колишньої диктатури, яка існувала тоді і панувала в Індонезії. Тому тут ставлення до ворожості Китаю зовсім інакше. А Індія ні, не присутня на параді. І всі ті гарні для іміджу Пекіну фотографії, де Моді стояв в оточенні Путіна і Сі, вони насправді були тільки фотознімками, вони не були нічим більшим, під цим не було жодних інших підписів, ніж просто це формальність, це куртуазійна з'ява. Пообнімався, Моді любить обніматися, він гаряче і палко обнімався і з Макроном, і коли ще обійметься і з Мерцом, але тим не менше, Індії там не було. І тому всі ці історії про те, що вісь зла, куди входить Індія, Китай, Росія, Північна Корея, це неправда. Проти Індії працюють, звичайно, Сполучені Штати з багатьох причин, але тим не менше, зараз ми можемо мати чітку картину, що відбувається зараз в Індії. Сауді Арамко і іракська нафтова державна компанія Сомо відмовили продавати свою нафту на нафтопереробний завод, який на сто відсотків належить російському капіталові. На п'ятдесят відсотків він належить Роснефті, а ще п'ятдесят відсотків розпайовано на афілійовані підприємства, зареєстровані на Кіпрі, але тим не менше єдиними бенефіціаріями цих всіх підприємств є представники Росії. Тому сто відсотків це от російське переробне нафтопереробне підприємство потужністю чотириста тисяч барелів на добу у Відінарі на заході Індії має труднощі з реалізацією своєї продукції, тому що він працює на сімдесят-вісімдесят, а якщо казати відверто, то практично на дев'яносто відсотків на російській нафті. І це вже зараз не хочуть продавати туди, контрактувати нафту, щоб не бути запідозреними у тому, що нелояльними вони є до санкцій як і Сполучених Штатів, так і до санкцій Європи. Але тим не менше треба не забувати, що першими умовними санкціонерами щодо індійського цього нафтопереробного заводу, не забуваємо, що це нафтопереробний завод, про який я кажу, це другий за величиною в Індії. Величезний об'єм нафти російської він переробляв для того, щоб продавати продукти переробки саме до Європи. І Європа наклала на це санкції. Тому тут Індія почуває себе вже дискомфортно, але і не треба забувати, що не менш дискомфортно почуває себе інший великий друг Китаю, який там фотографувався, не набігався біля товариша Сі, намагаючись тримати ногу разом із Кім Чен Іном. Путін, представник Росії, де за січень-серпень падіння становило двадцять відсотків доходів від продажу нафти. І це на тридцять п'ять відсотків менше, ніж у серпні, того ж серпні двадцять четвертого року, тобто минулого. Падіння є, Росія хитається, і тому Путінові так було потрібна ця чотириденна поїздка до Китаю, щоб спертися на потужне плече товариша Сі. І товариш Сі підставив і плече, і лікоть, і коліно, і долоню, щоб він притискався і почував себе сильнішим. А при Путінові почував себе як при такому гавкітливому і агресивному псові господар значно впевненіше. Товариш Сі продемонстрував свої наміри. Китай не буде дбати про вже тепер свій зовнішній образ миротворця, пошукувача миру, забезпечувача спокою в світі і миру, в тому числі і в Україні. Вони ж написали багатосторінковий план того, як треба віддати всю Україну, бо Китай виступає за цілісність України, за цілісність України перебування у Росії, у складі Росії чи під протекторатом Росії, як ото Білорусія, наприклад. Китайський парад має цікавити українського спостерігача тільки і виключно як демонстрація агресивних намірів. Тої агресії, якої не могла продемонструвати Росія, ну бо нема що сильно продемонстровувати.
Вже зараз. Але Китай вже має чим і хоче демонструвати агресію. Він хоче залякувати головного конкурента Сполучені Штати і знеохочувати їх, Сполучені Штати, боронити Тайвань. А боронити Тайвань Трамп не хоче і не буде. Він навіть не захотів застосовувати санкції проти Китаю. От дивіться, Моді був там, на парад не лишився, повернувся, демонструючи, що є розбіжності в середовищі Бріксу, що є розбіжності між Китаєм і Індією значно більше, ніж хто собі міг уявляти. Але проти нього Трамп застосував санкції, а проти товариша Сі і Пекіну ні. Ну бо ще санкційний прилад у Трампа не виріс такої величини, щоб він це зробив. Вертаючись до об'єднання, про котре говорилося дуже багато на шпальтах українського інтернету, Індія з Китаєм об'єдналися і тепер от шукав, до кого прихилитися Моді, бо він не знав, що робити в подальшому. Він поїхав в Китай, демонструючи, що він не з Заходом. Непогана демонстрація, на парад не лишився, там два рази сфотографувався і поїхав разом з фотографом додому. Тут в даній ситуації поєднання Китаю і Індії в єдиному союзі є так само можливе, як Південної і Північної Кореї, або як Ірану і Ізраїлю, наприклад. Коли читаєш, що перед тим, як Моді поїхав до Китаю, було попередньо узгоджено там якісь проблеми на китайсько-індійському кордоні, щоб переглянути якісь там лінії демаркаційні, як там можна вплинути на процеси покращення стосунків між Пекіном і Нью-Делі. Ні, не цікавлять Індію шматки території, які є суперечливими. Кордон між Китаєм і Індією Нью-Делі цікавлять дуже мало. Нью-Делі і Моді цікавить місце Індії у світі. І це місце Індії у світі не разом з Китаєм. Поруч так, сусіди, але сто відсотків не разом. Це окремі світи, це окремі підходи до демократії, бо в Індії, попри всі проблеми з владою, які в кожній країні є, це демократична країна, на відміну від Китаю, де яка тоталітарною державою, абсолютно під тоталітарним однопартійним впливом комуністичної партії. Хто жив в Совєтському Союзі, добре пам'ятає, що таке однопартійна совєтська комуністична система. Зараз це Китай. Трошки там припудрили, прикрасили, ну ясна річ, стосовно до Росії чи інших країн колишнього Совєтського Союзу з Центральної Азії, то в Китаї рівень життя вищий, все краще, але тим не менше це тоталітарна, однопартійна, комуністична держава. Індія такою не є і ніколи не була. Індія – це демократія, і ця демократія, звичайно, буде горнутися до іншого заходу, ніж той, котрий пропонує Трамп і пропонувало до того Сполучені Штати.
Орієнтир Індії – це Європейський Союз, величезний об'єм торгівлі, який має Індія зі Сполученими Штатами, і санкції, накладені Трампом, спонукають Нью-Делі зараз дивитися значно уважніше на Європейський Союз. Я вже наголошував неодноразово на потужних, величезних контрактах зброярських, які були підписані між Нью-Делі і Парижем. Зараз готуються відповідні проекти щодо участі Індії у європейському космосі. Тут, до речі, Україні треба також дуже жваво готуватися до міжнародних космічних програм. Шкода, що дуже багато речей пішло в пісок, і коштів, і зусиль, але треба зараз відновлювати космічні технології України, бо це буде цікавити не стільки і навіть і не тільки дрони, ракетні, військові, військові космічні структури, а саме цивільний космос, бо Індія хоче конкурувати із Пекіном. І, до речі, дуже цікаве про китайський космічний проект. Насправді, все, що полетіло в космос з Китаю, було зроблено, спонсоровано Сполученими Штатами. Навіть перші ці космонавти, чи як в Китаї їх називають, тайконавти, вони властиво проводили на Сполучених Штатах на базі американської програми Gemini. І тут спонсорами, знов-таки, інтелектуальними виступили Сполучені Штати для того, щоб протиставити Китай також Совєтському Союзові, бо і ті в космос полетіли, і Китай також їх наздоганяє. Тому для Індії це буде дуже цікавим проектом. І тут, і, і, звісно річ, обмін візитами, який вже запланований між Києвом і Нью-Делі, це буде дуже важливо для того, щоб закласти сторінки співпраці властиво в космічній галузі. В військовій так, в сільськогосподарській можливо, але найважливіше – це високі технології, висока наука. І тут Україна має залучитися підтримкою Індії, бо в зброї, в військовій підтримці і навіть в купівлі української зброї, поки Україна точить оборонну війну проти кривавої Росії, не вдасться. Але от космічна галузь, це галузь цивільна, вона так має, кожна галузь має, так би мовити, подвійні технології військово-цивільні, але тим не менше ніхто не запідозрить Індію в тому, що вона допомагає Україні у протистоянні з Росією, розвиваючи власну космічну технологію за українською підтримкою. Всі страхи, я би казав, зібрати в жменю і викинути за вікно. Не буде Індія ніколи з Китаєм протистояти Заходові. Сполученим Штатам так, тому що Сполучені Штати руками Трампа повели себе в такий спосіб, тобто вдарили не по виробництві нафтопереробному, не по інтересах Росії в Індії, а по самій Індії. Це з бажання Сполучених Штатів, тому що можна було посилити європейські санкції, а не вводити свої, які, в принципі, завдають достатньо потужного удару по економічній структурі ядерної держави, якою є Індія, до речі. Ну і плюс, звісно, що Україні буде також цікаво поспівпрацювати з Індією і в напрямку ядерних технологій. Це ж цікаво. Можливо, там іще якісь інші виникнуть елементи співпраці і у військовій сфері в цьому. Ну, ясно, що не явні, але вони були би дуже цікавими, тому що космос, ядерні технології, ракети, вони так не близько, але тим не менше вони такі ж само науково ємкі, як і технології ядерні. Тому Індія для України є важливим цивілізаційним партнером в глобальному півдні. Ні Китай, навіть Індонезія не буде мати такої перспективи співпраці тісної з Україною, як Індія. Україна єдина тільки має визначитися стосовно Китаю. Українське суспільство вже визначилося, пишучи, що вісь зла, куди входить Індія, Росія, Північна Корея. Південна Корея не входить в вісь зла, вона просто активно співпрацює з Росією, допомагає їй, на превеликий жаль. Індія також, на превеликий жаль, це робить, але на території Індії немає американських баз. А от на території Південної Кореї американські бази є, і попри це вона, Південна Корея, допомагає Росії, яка є агресором у, стосовно Європи і Європейського Союзу. І завершуючи нашу з вами розмову з приводу того, чи лякатися вісі зла, в яку буде входити Індія, ні, не вартує лякатися. Вісь зла існує, це Росія, Китай і Північна Корея, вона була продемонстрована. Всі решта – це сателіти цієї осі зла. Так що не забуваємо, що вісь зла під час Другої світової війни також була малочисельна, а сателітів було дуже багато. І ця малочисельність була продемонстрована товаришем Сі, оточеним великими на зріст радикальними диктаторами з Росії, з Північної Кореї. Але, тим не менше, агресивність намірів була таким чином кислотно підтримана. Тому лякатися не треба, жодних страхів. Індія на вірному шляху виходу її з БРІКСу і з, скажімо, тісніших, ніж би вона хотіла, стосунків з Китаєм. Їх і так вони слабенькі, бо за рейтингом ворожості найворожішою до Індії вважається самими індусами, це саме Китай, не Сполучені Штати. Світ очікує протистояння. І ми повернемося, звичайно, і до ситуації в Європі, і до того, що Європа активно, не пасивно, а активно і демонстративно готується до бойових дій, в котрі вона, звичайно, Європа буде включена. Чи з власної волі, чи з волі російського окупанта. Подивимося, як будуть розгортатися події, будемо за цим слідкувати разом з вами, шановні глядачі. А вас я прошу прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо було вам цікаво і сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую, до речі, за всі вподобайки, які ви поставили мені за попередні відео, за підписки, за окремо вам велика подяка за це, за підтримку, за перегляди, за запитання. Повернемося за тиждень, максимум десять днів до запитань-відповідей і до підсумків тижня, але зараз поки що будемо працювати в такому форматі, в якому я маю можливість це робити. І закликаю вас до подальшої підтримки каналу, запитаннями передовсім, порадами, фактами цікавими, які ви знаходите, надсилаєте. Будемо разом з вами їх розглядати, Ставити свої оцінки тому, що відбувається. Дякую всім вам за увагу, дякую всім за підтримку і перегляди. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!